Так, всіх з добрим днем. Це нове відео на YouTube каналі ПАТЕЛЬНЯ. Сьогодні ми їдемо в Дубно дивитися BMW E39 кузов на 2,5 дизельку. Як завжди, їдемо на нашій любимій хондочці. Будемо сьогодні дивитися не тільки це корито, а може не корито, я звідки знаю, тільки рушаємо. Коротше, це будні перекупа. Погнали шукати машинку на перепродаж, ну і так, щоб поїздити з тижня два. Let's go! Так, приїхали на Укрнафту. Honda Civic спокійно доїхав. У нас почав дуже сильно гудіти ступічний подшипник, але в цілому без всяких проблем доїхали. От. Зараз ждемо 39-очку і будемо її дивитися. Сказали на Укрнафті подождати. Ну, треба було помити. А є десь мойка недалечко? О, бачу. Зараз зганяємо, я її тобі помию.
І оце, бачиш?
І отут воно виглядає так страшно.
Да. Оце я їздив тут в Дубні, нам сказали, це китайці, поняв? Це викатується без покраски, він сказав.
Питання, чи там шпакльовка є, зараз ми глянемо.
Немає.
Коротше, в салоні тряпочки. Це поміняні сідушки, це сідушки за 150 доларів. Подивись повністю, Каля може пойме щось от такі є. Салончик. Тут зроблено отак, все, чорний потолок, люк. Отак от робить моторчик. Трошечки є, ну вже менше, але таке то не страшно. Стаканчики на глазках. Коротше, от він зараз розвернеться. В цілому, блядь, прикольний вообще агрегат. Максимально прикольний агрегат. Ну я не знаю, чи вартий він до покупки, чи ні. Поки що в роздумах. Коротше, купили ми 39-ту цю, купили за 4200. Не знаю, чи я на ній наварю щось, але дорогу точно відіб'ю. От, поки женемо її в Луцьк, потім завтра я її більш детально покажу. У нас next day. От таку кількість всього мені віддали з машиною. Ще куча тут датчиків. Зараз піду ще в день вам покажу її. Отак от вона виглядає в день. Ну, типа, чесно, мої очікування виправдались. Вона виглядає гарно, вона варта грошей. Єдине, що цей момент, ну але він і в очі сильно не кидається, знаєте, дверка крива, там тут грязне. Ну, машинка доїхала спокійно, взагалі без ніяких проблем. Салон ви бачили вчора, я думаю, можу вам хіба фоточки якісь вставити, бо ключі з собою забувся взяти від неї. Ну, таке загнуте є. В принципі, я покупкою довольний. Лишилося тільки продати її. Вже виставив її на авторія, закинув в TikTok. Коротше, продажі починаються. До речі, салон показую.
От такий в неї салончик. Машинка класна, <laughs> але чесно, я вже настільки привик до Цивіка, що мені на Цивіку приємніше їздити, ніж на ній. Хоч я і люблю БМВ. Експертну думку від Каліша почуємо. Що вам? Як машина вам?
Да.
Що да?
Да.
Нравиться чи не нравиться?
Брати стоїть, блядь, за неї би 5К смело нахуй дав.
Менше матів просили в коментарях.
А, ну, пошел.
Так, дивіться, машинку в мене є покупець. Він ще її вчора глянув, сказав, що готовий забрати, але хоче, щоб її провірили. От він їздить на цьому, вона хоче, ну, хоче її взяти для таксі. До речі, тільки що, бачите, все в мокрому. Це вона звідси плюнула, прям плюнула на цю класік. Коротше, Лара, тіпуля якийсь буде її дивитися, його знайомий, щоб глянути технічку, як вона, що вона, як вона робить, чи не мурчить сильно добре. Ну таке, коротше, тут СТО таке міні. Так що продаємо потрошки. Ну, типа ціна 4,4, якщо що. Так, 39-та була продана. От, покупці вже від'їжджають. Тільки що загрузили повний набор, як то кажеться. Загрузили в неї. Ох, блядь. А щеплення вижати треба. Ох. <laughs> Коротше, продав її так, щоб чисто відбити дорогу. Ну, не сильно вона хотілося продавати. Не найлучша машина. Трошечки піддимлює. Коротше, 4300. 4300. Я її продав, купив за 4200. Там ще дорога, хуйня миня, доручення $50. Бам! Отак треба заробляти. Да, Фарік? Фарік довольний. Дорогу відбили. Така собі машина. Я ще дуже довго сумнівався при покупці її, але, як бачите, не в ноль, не в мінус. Ті пулі, які її міг забрати за 4400, він сильно довго думав, сильно довго вимахувався, бо це тільки другий показ. По факту бачив її тільки мій одногрупник, який її міг забрати зразу ж. Гроші в мене в кармані, це будні перекупа. Продовжуємо. Новий день. Сьогодні ми шукаємо на даній парковці BMW E39. По-моєму, 2,5 дизель на автоматі з проблемами по турбінці. Стоїть десь в стороні ліфтів. Це Процвіття, хто луцький, той луцький, той пойме. Коротше, зараз будемо оглядати. От наша 39-очка стоїть в тіньочку схована. Ну слухайте, по кузову здалеку вообще лялька. Хоче за неї 4800. І стоїть вона на продажі десь 4 дня чи 3. Слухайте, та ти що, який кузов? Який кузов? Я їбав. Ну по кузову не придерешся. Я сьогодні без толщика, на жаль. Цікаво, що з турбіною, як воно показується, те, що з турбіною. І питання по торгу. Ну ладно. Трошки є нюансів. Бо каже, турбінка хоче реставрації.
Лючок і поліровку їй, бо на сонці вона буде зацарапана. А так, в цілому, мені нравиться. Подкрилок нема, фари полірувати треба, бампер, як у всіх 39-х. Бачите, задірчик такий, затягнуло його десь. Окей, буду обдивлятися. Повидав життя, такі заломчики, повсюди поцарапаний. Люк, на жаль, не скляний, бо я думав, що скляний. Я чесно не знаю, чи в седанах взагалі бувають скляні люки. О, тут таке поцарапане, ну просто поцарапане повсюди трошечки.
Це може бути вполне турбіна.
Тобто просто заїжджали на СТО, типу, взнавали, що не так.
Так.
Зрозумів. Така по салончику. На комбі. А ну заведете? Дякую. Та подивимося, як вона димить, піддимлює. Інтересно, 2,5 тільки. Я думав, автомат, а вона на ручці. Ну, завелась доволі гарненько. Така ручка тут. Потолок у нас вже рестайлінговий, на люкові. Кожа ззаді лучше. Ну, пробіга в неї, звісно, дофігіще. В неї комбі зелений салон. Поняв. Подлокотник дорістовий. Люк. Люк робочий. Навіть фотографії видно, що такі не супер продавати гурте. Просто.
Що я не супер говорю, просто.
А якщо що, по ціні щось торгуємося? Ну, ви готові скидати?
Я готова, але не глобально.
Не глобально. <laughs> У кожного різне поняття глобальності. Дехто глобально це там 5 тисяч скидає, дехто глобально 300 доларів.
Та ні, якихось доларів 100.
Угу. 100 доларів яких. Це, звісно, маловато за таку проблему. Моторчик отак, бач, мурчить. Трошки в нас піддимлює, але не видно або темно. Не видно. Добре. Ззаду в нас що робиться? Ззаду поки нема. Давай попробуємо підгазанути. Ой, да. То турбіна. Або форсунки переливають. Але вони, певно, діагностику не підключали, не дивилися. Бляха, нам ще. Аби не насварили за те, що ми тут димимо.
Ну, я кажу, що
Ну, димить крепко, да.
Робить трошечки. Такі дверні карті. Ось такий салон. Ручка смердить, звісно. 39 поїхала, дівчинка ця по торгу каже, ну там 100 баксів, каже, скажіть свою ціну. Я їй скажу 4, ну бо турбіну мінять, раз чорний. І тут я чуть-чуть газанув, це все сажа. Тут так дизелем воняє. Ну, маселко підгорає конкретно. Ну вона і їде слабенько. Каліш оценку зараз проведе.
Чисто по кузову вообще соска.
По кузову прям ляля.
Нереалка. А так я в ній не їздив ніколи.
А ми, коротше, починаємо думати за неї. І я маю їй дзвонити і сказати, яку ж я ціну хочу за неї дати. 6 років вона в неї, ця машина. Вони турбіну на ній вже реставрували. І от турбіна полетіла <laughs> через 6 років. Нормально, я думаю. Всіх з добрим ранком. Бачите, яке сонечко на небі сьогодні красивеньке. Дворники працюють, і ми їдемо в місто Дубно. В Дубно. В цій серії там були, купляли 39-ку, а зараз їдемо до того самого типа купляти в нього Passat B6. Перекуп якийсь такий попався за 5100, він поки що по телефону готовий того Passat віддавати. 2 літри дизель, насос форсуночка. Чесно, я взагалі не знаю, що очікувати від Passat за ці гроші. Ну, але 500 гривень потратити на дорогу, навіть якщо він прям хлам-хлам, не страшно, зато для вас зробимо контенту трошки. Дзеркала, правда, взагалі я в них нічого не бачу, але це фігня, зараз на заправку з'їздимо, там відмиємо. Коротше, погнали! Тільки що виїжджав з заправки, чуть мужика не вбив. У нас тут супер ями появилися на дорогах. Коротше, все, ми рушили. Для вас по дорозі якихось підсйомчиків теж понароблюю. У мене, коротше, це відео буде збирати Володька. Ви його бачили на каналі, жовток такий, постійно зі мною повсюди їздить. Ну, коротше, довірив йому монтажик, він сам хоче навіть попробувати. Все, що з Ютуба буду заробляти на монетизації, буде йти йому. Вот. А я чисто знімаю, для вас віщаю. Він на мене свариться, щоб я більше знімав, більше підсйомів, того всього. Надіюсь, вам подобається. От іменно такий монтажик хорошенький від нього. Ми їдемо потрошки по дорозі по Дубно, ще пожалуюсь вам на дорогу. А так, в принципі, Каляша забираємо і летим. Так, ми вже виїжджаємо з Луцька, он надпис Луцьк. Починаємо їзду, вже Дімка з нами. Дімка вже наглажений, наряжений.
Чина.
Зараз камеру проїдемо, газулік в поле і пошли, пошли, пошли. О, вона стоїть.
Дубно вітає нас. О, добрались спокійно, в принципі, без проблем. Чути, що в мене якийсь ролик шоргає, звісно, під капотом. Опель полетів, речить. На вулиці тепло, жара. Коротше, зараз забиваю в GPS, куди саме під'їхати. І їдемо на точку дивитись той Passat. Восьмого року, на хвилиночку.
Тут кармани удобні і теплі.
Що в нас по кромочці? Тоже все в сколах, в рижиках, плюс чорний колір, коротше, його помити буде страх. Буде страх. Фара потіє, туманка така собі, арка. Ну тут. По стоечках всі ціленьке, поляк ще й курва. Поляк це взагалі жах. Це якась царапина, тут є сколи. По-по-по-по-по. Що в нас ще є? Тут вмятинки трошки. Раз, два, три. По резина больмень. Тут лак облазить на цьому, на бампері. Бампер крашений, логічно. Рижики пішли, прошу. Так, тут теж рижий пішов. Понизу бальмень. Так, що ще є? Оцей здоровезний рижий. І це прям неприємна штука. Крило це, бачиш, крашене, питались сполірувати, ні в них не вийшло. Теж, б**, ці впадини. О, бачиш, це не грязь, це так покрашено красиво. Тут вон каліш попротирав вже, бачиш, м'ятини теж. Який він зачуханий, боже, він зачуханий, як не знаю що. Ну, крило під заміну, тут якщо добре копнути, воно, б**, продирявиться, я думаю. Ні, крепке, сука. Так, резина передня хуйня. Ось так він виглядає ззовні. Каліш, ваша експертна оцінка. 5100 ціна.
Туманки. Ні, в принципі, бомба. Бать, а я цього не бачив.
Да. І ззаді весла в нього.
Бля. Реально алкаші збирали.
Прям алкаши збирали. Я тобі.
Ще хтось обіслався.
Де?
От.
Ну, кстати, сидушки боль-мень, по-моєму. Боковушечки, типу. Що їдемо в Тернопіль щось купляти. Нахуй цей Passat, блядь. Що то він якийсь трошечки такий. Знаєш, як за 5100.
Да, як за 500.
Я хочу 4,9, я його забираю. Ну, так, чесно кажучи, я трошки розчарований. Я очікував лучшого, але ціна 5100. Бля, та це ще не чорна тоніровка, а фіолетова. Блядь, як на Жигулях саме колхози. Бачите? Ну, фіолетова. Коротше, Passat лупа. Ждем продавця, будемо його мити і дивитись детальніше. Включення срочне, провіряю її прибором. Ну тут по навісному нічого, ніякого криміналу нема. Є підкраси, є хуйово зроблені підкраси, але щоб шпакло десь лежало, такого нема. Типа все, більш-менш. Куча косяків, <laughs> звісно. Прям жах. А я думаю, якщо його помити, все половина вилізла таких самих. Да. Да. Я не знаю, що за нього думати. У нас не робить багажник трошечки. Двері всі відкриваються зсередини. А ну давай тестувати. О, бля. Чик. Дай, Каля, Каль, дай закрий, дай, дай. А ну тяни. Все, чітко. Ну, такая вона, хуйня, конечно, вообще редкостно. Воняє в ньому чимось, якісь такі пахнючки неприємні, піздець. Пахнючки неприємні, піздець. Холодненький старт.
Батя просто по-іншому.
Так, чекай. Опа. Все, свічки проколились. Ну, добре завівся в цілому. Пасатіка ми глянули в роздумах. За 5 тисяч він готовий його віддавати. Але в мене є чуйка, що щось з ним не так. Плюс Тамара пише, це дівчинка, жіночка, бабуся. <laughs> Коротше, хороша жінка, яка пише мені по всій купівлю. Я її попросив пробити її по базам, цю машинку. Вона каже, є трошки проблем. Зараз знаємо, які саме проблеми. Ну і плюс він мені в цілому щось цей Passat не зайшов. Каліш, як вам?
Да.
Тут був невеликий перекус, я теж вже багета впитав. І ми з Калішем, ну я точніше, Каліш не підтримує, Каліш каже, треба було купляти. Не беремо цього Пасата. Що ти?
Я такого не казав.
А що ти казав?
Твої деньги ти рішай.
Каже, мої гроші ти і рішай. Ну, я, коротше, що то, я стиканув, я не можу. Мені стикотно брати його за. Ну там же ж до роботи просто. Коротше, все, не беремо. Заїхали в от такий магазинчик. Того, що Каліша чуть мінти не зупинили, вирішили заодно купити води, трошечки мандаринок з яблучками. Я думаю, до речі, можна на цьому відео цю частину закінчувати. В наступній частині вже постараємося 100% знайти машину, яку ми купимо. Дімка сьогодні в кадрі, Дімка цьому не радий. О, всім дякую, хто був присутній з нашим відеоблогом. Підтримуємо українськомовний контент. Підписуємося, ставимо лайк і пишемо коментарі, що можна виправити і зробити лучшим.